Тривога і тривожність, як вже психічний прояв, це страх за майбутнє. Тіло напружене, скукожене, воно не може ні спати, ні їсти, ні жити. Команда «замри» вганяє людину в реальний ступор. Я не все можу контролювати. І те, що я не можу контролювати, до нього треба змінити відношення і, можливо, навіть відпустити. Схильність до тривожних розладів, як не дивно, але передається в спадок. Тривога завжди виникає із-за інформації, або багато, або мало. В той момент, коли ви кажете собі «стоп», ви можете додати собі певної допомоги. Відчуття тривоги – це не вирок, з яким ви маєте жити все життя. Це стан, який ви переживаєте тимчасово саме зараз. Вітаю, друзі! З вами психолог Тетяна Дугельна і наша рубрика «Корисна психологія на кожен день». Сьогодні поговоримо з вами про тривожність і страхи. Принаймні, знову ж таки, почнемо про це говорити. Сьогодні в умовах постійної невизначеності ми постійно харчуємо свої страхи. Але чи розумієте ви різницю між страхом і тривогою? Можливо, так, а можливо і ні. Тож я спробую вам сьогодні дещо розповісти. Справа в тому, що страхи – це окрема така базова емоція людини, яка має дуже потужний вплив на якість нашого життя, на наше здоров'я, на наші комунікації, на нашу впевненість, на самооцінку і на нашу здібність, здатність розслаблятися, розпружувати тіло тоді, коли довкола повний хаос, невизначеність і нерозуміння, що робити. Тривога – це не зовсім страх, це не зовсім стан тотожний страху, бо страх викликає у нас оціпеніння, оніміння, людина як наче замерзає, зупиняється, костяніє. А тривога, вона може викликати такі стани, але одночасно вона може нас штовхати, і краще було б, щоб вона штовхала нас до змін. Бо тривога і тривожність, як вже психічний прояв, це страх за майбутнє. Коли нам не зрозуміло, що нас чекає сьогодні, завтра і через кілька днів, місяців чи років. Тож тривога – це про щось те, що колись станеться або не станеться, про що ми думаємо або вже втомилися думати. А страх – це про те, що ми маємо ось зараз, ось тут, в цю хвилину.
І ось коли людина страждає на тривожний розлад, то вона відчуває і страх в цю хвилину, безпорадність, нездатність діяти. І одночасно вона думає, як з цього вийти. Але для того, щоб зрозуміти, як з цього вийти, вона має мати певні інструменти. Сьогодні дам вам декілька порад, як запобігати своїй тривожності, як можна її все-таки запускати профілактику, а також пораджу, що робити, коли ви потрапляєте в лапи тривожного розладу. Тож, ще декілька слів про страхи. Є речі, які ми не можемо впливати. Об'єктивно не можемо впливати. От зараз ми живемо в умовах Великої війни. І нам дуже хочеться, щоб вона припинилася. І чим більше ми про це думаємо, тим більше ми втомлюємося від цієї думки. Але чи дійсно ми настільки безпорадні, що ми не можемо припинити війну? Подивіться мої відео на каналі Калина, на цю тему є багато відео. А сьогодні я скажу, що з одного боку так, ми не можемо в цю секунду, прямо зараз припинити війну. Але реакція в тілі ж відбувається, тіло напружене, скукожене, воно не може ні спати, ні їсти, ні жити. Думки лише про те, як це зробити, але ніяких ідей не приходить. Ви переходите в тривожний розлад. І тривожний розлад може викликати тривожну депресію. Це невротичний стан, і він, як правило, потім буде вимагати і клінічної, клінічного супроводу, тобто фармакологічного супроводу. Тільки однією психотерапією не впораєтесь. Тому краще запобігати розвитку таких тривожних нападів. Краще зрозуміти себе, що з вами відбувається і на якому етапі ви можете себе підхопити. Ну, один із тих фактів, що не на всі речі в цьому житті я можу впливати. Це факт. Я не на все можу впливати, я не все можу контролювати. І те, що я не можу контролювати, до нього треба змінити відношення і, можливо, навіть відпустити. Переформатувати себе, переставити акценти своєї психіки на те, що мені, що я можу контролювати, що мені підвладне. Тож зараз дуже важливо зрозуміти, що ми маємо а, вміти розуміти, наприклад, свої страхи, з яких формується тривога.
Бо, по суті, тривожні розлади під час війни – це, ну, така, знаєте, нормальна реакція на ненормальні ситуації. Тому що війна – це ненормально. Але боятися того, що ти постраждаєш від війни, це нормально. Боятися, що буде прильот, боятися, що буде втрата матеріальна, чи фізична, чи духовна. Це нормально. І тому тривога буде розвиватися як стан реакції на дійсно потенційну небезпеку, на яку нас наражає війна. І цей стан, він в будь-якому випадку <clears throat> обслуговується нашими страхами. А страхи мають дуже чіткі функції і мінімум три основні давайте зараз зазначимо. В першу чергу, страхи існують в нашому житті, щоб нас оберігати. Коли ми щось боїмося, ми стаємо більш уважними. Ми потенційно свою поведінку коригуємо, щоб вона переставала бути небезпечною. Ну, наприклад, якби ви не боялися, ви би через будь-яку дорогу переходили, не дивлячись по різні боки, і можна було потрапити під авто. Отже, страх в якійсь мірі нас оберігає, він нам каже в якийсь момент «стоп». Але якщо страх дуже потужний, то він може нас реально заморозити. І така команда «замри» вганяє людину в реальний ступор. Це вже буде небезпечно. Але страх одночасно може і мотивувати, і це наступна функція страхів, коли людина хоче щось зробити, щоб завершити неприємний період або завершити якусь дію задля майбутнього благополуччя. Це роблять щоденно наші захисники і захисниці, за що ми їм до землі уклінно вдячні і кланяємося. До речі, я хочу подякувати нашим захисникам і захисницям ще за те, що я тут на каналі, де досліджувала протягом цілого року і буду далі продовжувати це робити, досліджувала українські традиції, я сюди повернула рубрику ось цієї класичної а, психології, психології корисної на кожен день. Це все завдяки вам, любі захисники і захисниці нашої України. І не тільки тому, що я маю можливість зараз допомагати людям, бо ви забезпечуєте мені цю можливість. А це і завдяки вам, тому що я розумію, як важливо сьогодні, щоб ми, ті, хто вас чекаємо тут, ми були адекватними.
Щоб ми мали адекватну реакцію на військових, які зараз також приїжджають на реабілітацію, коли потрапляють в госпіталі, відновлюються, приїжджають при ротації і інтегруються в цивільне життя, а потім, після перемоги, ви взагалі повернетесь і будете інтегруватися. І нам, цивільним, треба вміти з вами взаємодіяти. Для цього я підвищую свій фах, для цього я записую для цивільних, можливо, і для когось із військових це буде цікаво, тож пишіть мені під цими відео. Я хочу, щоб ми були готові, готові до зустрічі з тим, що зараз дуже часто боїмося. Дуже часто, а це саме оця адаптаційна функція страху, ми, коли бачимо військових, ми опускаємо очі, бо нам чи соромно, чи страшно. Ми не знаємо, як з ними взаємодіяти. А мотиваційна функція страху нас спрямовує вчитися. Не знаєш – вчись. Усвідомлюй, змінюй. Коли ти вмієш швидко міняти свою поведінку, а це може бути тільки на основі знань, ти і адаптуватися будеш під обставини по-іншому. До речі, було дуже цікаво самій за собою спостерігати, коли мій чоловік пішов служити до лав Зе Се У. Я зловила себе на думці, що на душі я абсолютно спокійна. Немає тривоги. Я розумію, що він пішов, тому що він військовий, він офіцер запасу, його прикликала, це його обов'язок, і чоловічий, і військовий. У мене не було ніяких страхів. Але я себе зловила на тому, що в перші дні і тижні після того, як він пішов служити до лав Зе Се У, питання, яке спрямовували до мене близькі і рідні, як ти, викликало в мене величезну купу різних емоцій, які я не могла диференціювати. Так от, страх і тривогу треба навчитися називати. І це вже буде перший крок до того, що ви зрозумієте, що з цим робити. Я зараз продовжу, але поділюсь з вами своєю власною історією. Коли мені задавали питання, як ти, мені хотілося плакати і кричати, як я, мій чоловік, пішов на війну. Я не говорила цього, я говорила це всередині себе. А людям відписувалась норм або щось таке на кшталт не зараз. І зараз я готова про це говорити.
Дорогі мої, любі, коли ви потрапляєте в таку ситуацію, що хтось поряд з вами, наприклад, якась жінка отримала певну втрату, бо це втрата, чоловік живий, служить, все нормально, але втрата комфорту, втрата відчуття внутрішньої безпеки, зовнішньої безпеки, коли ти живеш разом з чоловіком. І коли тобі задають питання, як ти, то за цим питанням емоційна реакція. Таке питання задавати ви не можете, бо ви будете в цей момент натискати на біль. Але як? Яке питання задавати? Дуже просте. Як я можу тобі допомогти? Чи потребуєш ти моєї зараз підтримки і допомоги? Ви маєте не питати задля цікавості, чи, е, ста, е, чи цим питанням, як ти стати емоційним тригером для людини. Ви, якщо хочете потурбуватися, запропонуйте допомогу. Так і скажіть, чи потребуєш ти допомоги? Я готова чи готовий допомогти? Не просто емоційною підтримкою, я тут поряд. І це буде набагато важливіше. Тому що людина, яка переживає стрес, будь-який стрес, в неї запускається механізм стресової реакції, і перше, вона не знає, як їй жити, це тривожність, страх за майбутнє, як ми з вами вже говорили. І коли мій чоловік пішов служити, я начебто і була морально готова, але так трапилося, що раніше, коли він служив, він служив в мирні часи, це була інша служба. А зараз період війни. І перший, перша стадія саме стресової реакції – це тривога. Тривога, невизначеність, незрозумілість, вона просто захоплює весь організм і десь дві-три доби після отримання якоїсь травматичної події людина не може дати собі раду. Вона знаходиться в такому невротичному розладі. Вона не може ще зрозуміти, як вона буде діяти далі. Тому треба бути дуже обережними в допомозі і треба допомагати, якщо ви готові, якщо ви розумієте, до чого це може привести, вашу готовність, то тоді йдіть туди. Але одночасно, можливо, ви скажете, вам треба було би поплакати, Чому? Навіщо? У мене чоловік живий, здоровий, слава Богу, так, в небезпечному місці служить. Але сльози – це про що? Я маю усвідомити, що це сльози про втрачений мій комфорт. Так і ви маєте зрозуміти. Але дуже часто це сльози ще про оплакування смерті, яка ще не відбулась. Я знаю точно, що дружини, мами, жінки, які плачуть за своїми синами, чоловіками, які служать сьогодні в Зе Се У, вони не моляться за них, а прискорюють їх смерть. І я це точно знаю, як це працює, я як психолог це знаю. Тому сьогодні в цьому нашому з вами спілкуванні я даю вам особисту історію, щоб ви зрозуміли, що я така сама людина, як ви. І в будь-якому випадку після першої стадії стресу наступає наступна стадія, де ми формуємо свою стійкість, ми адаптуємося до чогось, що нас змінює завжди. За тривогою іде стадія плато, коли ми виходимо завдяки певні негативні нехай емоції на інший рівень і починаємо звикати до певного стану. Погано, якщо ви звикли до тривожного розладу. Ви кажете, я постійно думаю про погане, я постійно плачу. Ось це погано. Нагадаю вам, що тривога завжди виникає із-за інформації, або багато, або мало, коли ви не вмієте взаємодіяти з інформацією, коли, наприклад, багато негативної інформації, немає, я не бачу світла в кінці тунелю і опускаю руки, як то кажуть. Тож вам варто навчитися переключатися. Переключатися, щоб адаптуватися до нового життя. І тоді ви перейдете на наступний крок і не буде у вас виснаження. Тому що якщо людина зависає замість адаптації в тривожному розладі, вона виснажує себе, виснажує організм, і далі вся абсолютно адаптивна функція стресу, вона анулюється, людина зливається психічно, фізично починає хворіти. Постійне відчуття тривоги без причини, воно має конкретні, як то кажуть, причини. Ніщо ні звідки не виникає. І в першу чергу ви маєте зрозуміти, що схильність до тривожних розладів, як не дивно, але передається в спадок. І сьогодні вчені вже достеменно знають, що якщо була тривожна мама, то діти будуть також тривожні.
І з цією тривожністю треба працювати з урахуванням того, що ви маму змінити не зможете. Але ви можете, опрацювавши свою тривожність, зменшивши її тиск на вашу психіку, ви можете її не передавати вже далі в спадок. Ви можете на собі, як то кажуть, припинити цей е, такий е, коло пороків. Е, далі. Е, Тривога може виникати за, е, із-за ваших особливостей вашої особистості. Люди перфекціоністи, вони схильні більше до тривоги, бо хочуть, щоб все було правильно і якнайкраще. Люди з збудливою психікою, такою дуже швидкими реакціями психічними, емоційно, вони здатні більше до тривожності і, відповідно, далі до виснаження. Люди сором'язливі, які відчувають сором і бояться будь-чого зробити того, що буде соціально визнано як поганим вчинком. Вони також виснажуються, бо сором викликає тривожні думки і тривожні розлади. Люди ті, які дуже себе у всьому стримують, не дають собі ніяких поправок, ніяких розслаб... розслаблень чи послаблень. Вони вважають, що вони сильні і вони мають триматися, вони рано чи пізно також зільються в виснаження. Люди з низькою самооцінкою, також вони під ударом саме тривожних розладів, тому що низька самооцінка – це невпевненість, це велика кількість страхів і, відповідно, ці всі е, аспекти приводять до тривожності. Ще причиною, як ви вже зрозуміли, виникнення тривожних розладів, тривожних станів є постійний пролонгований стрес, який переростає в дистрес, тобто людина постійно, постійно знаходиться в стресі на роботі, в сім'ї, в будь-якій взаємодії. Вона боїться постійно отримати якісь проблеми і їх отримує, тому що те, чого ви боїтеся, ви це отримуєте. Сьогодні, як ніколи, наші думки реалізуються з такою швидкістю, що ми навіть не встигаємо зрозуміти, коли ми встигли це подумати. Тому пам'ятайте, будь ласка, що варто стрес контролювати і перенаправляти, щоб він ставав для вас фундаментом для розвитку, для еволюції.
Стан здоров'я, як ваш особистий, так і ваших близьких, може спровокувати тривожні розлади і тривожні стани. Також психічні розлади. Дуже часто людина, яка має тривогу як симптом, вона вже має клінічні діагнози, як, такі як панічні атаки, неврози або депресії. Вживання психоактивних речовин є також причиною виникнення тривожних станів. Відповідно, тут рекомендація тільки одна. Прибираєте залежність, прибирається і тривожність. Але як позбутися тривожності в умовах невизначеності людям, у яких ще не клінічна картина? Ну, в першу чергу, навчіться себе зупиняти в момент, коли вас починає накривати ось ця хвиля тривожності. Скажіть собі стоп і вольовим зусиллям стоп своїй реакції. В той момент, коли ви кажете собі стоп, ви можете додати собі певної допомоги. На рівні, наприклад, тіла. Маленькими ковточками дуже повільно випийте води. Глибоко подихайте, відчуйте опори під ногами. Навіть якщо, то прохлопайте себе по тілу, можливо, навіть себе ось так обійміть. Тобто проконтактуйте з собою після команди «Стоп», зупинись. Повірте, що тривога, вона інформаційно обумовлена так само, як і енергетично. Тому сказати собі вольовим зусиллям «стоп» – це припинити принаймні оцю хвилю тривоги. Далі, продумайте, які як частіше, як найчастіше у вас з'являються прояви в тілі. Які прояви в тілі ви можете вже прибрати, щоб вас не накривало? Ну, наприклад, ви зрозуміли, що ви погано спите. Чому ви погано спите? Ви напружені, ви відчуваєте, що ваші м'язи як наче налиті свинцем. Це говорить про те, що в вашому тілі дуже багато тривоги. А тривогу можна послабити через різні спа-процедури. Прийміть ванну, постійте під теплим душем, натріть після душу добре своє тіло, дайте своєму тілу той релакс, який можете дати. Звичайно, ідеально отримайте е, серію сеансів масажу. Якщо є можливість, підіть, отримайте якісь спа-процедури. Якщо є можливість, поплавайте. Ну, на самий-самий такий крайній випадок, але це дуже хороша така порада, Починайте більше рухатися, тому що коли ви рухаєтеся, то під час руху з'їдаються гормони стресу. І в будь-якій діяльності, і в руханці з'їдається в тому числі і негативний вплив на вас страху і тривоги. Пам'ятайте про те, що якщо ви взаємодієте з якимось подразником, який вас тригерить, ну, наприклад, ви дивитеся е, стрічку новин, і коли ви там бачите певні новини, це вас тригерить, відвертайте, переключайте увагу, не дивіться, е, просто ігноруйте ці новини, і ви таким чином будете давати певну перезарядку собі. В будь-якому випадку запам'ятайте, відчуття тривоги – це не вирок, з яким ви маєте жити все життя. Це стан, який ви переживаєте тимчасово саме зараз. Тому глибоко дихайте, частіше посміхайтеся, давайте собі можливість релаксувати. А також ходіть в місце, місце вашої внутрішньої сили, яке я називаю місце спокою або місце безпеки. І про це місце я дуже добре розповідаю на базовому курсі з холодинаміки. На нього ви можете потрапити абсолютно безкоштовно, якщо ви перейдете на мій особистий канал психолога Тетяни Дугельної, і там є ціла тека холодинаміка. І окремо є цілий урок про місце спокою з окремою медитацією на цю тему. Ви можете засвоїти цю медитацію, навчитися занурюватися в місце, де вам добре, візуалізувати його, проявляти на внутрішньому екрані стан спокою, рівноваги, релаксу. А пам'ятаєте, ваш мозок, те, що ви йому пред'являєте, що ви візуалізуєте, сприймає як реальність. Чи то ви бачите зовні, чи то ви бачите на внутрішньому екрані. І таким чином, через місце спокою, а також з іншими техніками холодинаміки, ви можете самостійно поступово справлятися з рівнем стресу, поступово справлятися зі своїми страхами і тривожністю. Я запрошую вас навчатися і в Академії «Поле любові», де я багато даю технологій самоуправління і самодопомоги. Ну, наприклад, в мене є прекрасний курс, який називається навчальний проект нейромалювання. За допомогою нейромалювання можна пробудувати такі зрілі нейронні зв'язки в корі головного мозку, які однозначно зцілять вас від стресів, від тривог, від роздратувань, від страхів І ви зовсім по-іншому станете дивитися на своє життя. Якщо вам е, заходить творчість як арт-терапія, як спосіб і духовного росту, і психологічного самовідновлення, запрошую вас на цей навчальний проєкт. А сьогодні з вами була психологиня Тетяна Дугельна. Я бажаю вам психічного і духовного, ментального і фізичного здоров'я. Разом до перемоги. До зустрічі!